Зробимо.
Вот. За 40 лет заработали 56 гривен.
То це ж у вас повністю, що ви нічого не брали?
57. Я не брала еще ничего.
О, ще я бачу.
Да.
Значить, перше питання у нас буде таке. Чи зручно вам отримувати пенсію такими талонами?
Конечно, нет, нет. Конечно, нет, нет, нет. А чего же? 40 рублів мішок на базарі 27.
Я ще зроблю, що
Папа, потом що зробиш?
То зараз заборгованості майже немає, вже все.
Можна на інтерв'ю будеш.
Все на 5 іде.
Скажіть, будь ласка, чи зручно вам отримувати пенсію такими талонами?
Ні, нам не зручно отримувати талонами. Нам грішми, якби давали. А нам було б вигодно, ми пішли в другі магазини, купили б товар дешевший, бо тому що в других магазинах у нас дешевший товар є. На ринку у нас дешевший товар. Мука у нас на ринку 27 карбованців, а тут 40 рублів, 40 гривень. Нам не вигодно.
Дякую.
Я ще вам зараз. В село взяли два мішки муки і назбирали банку червей з тієї муки. Та мука вже десь видно там, я знаю, скільки вона там лежала, хто знає скільки.
Да. І це таке робилося в тому магазині, що в центрі отамо. То там ми і підводами всім з села поприїжджали і брали по два, по три мішки, тому що далеко вони не можуть сюди доставитися, то з тієї муки он що назбирали, червей.
А як ви думаєте, тут такі ж товари?
Тут мелится, то я знаю, може, тут лучша мука, я не знаю, какая тут може бути. Ну, а мелють пшеницю, яку хочуть, яку мелють. І качественну, і некачественну, і вона все йде вищим сортом. По 80 копійок.
Скажіть, будь ласка, вас задовольняє той асортимент, який вам предлагають у цьому магазині?
Нет, конечно, не задовольняет.
Кого може задовольняти?
Мы могли бы купить себе то, что нам потребно, если бы нам давали деньги.
А вас задовольняє така пенсія, яку ви заробляєте у цих талонах?
Нет. За 40 лет работы, я считаю, я должна получить, как 120 получила рублей в 86 году. И считаю, хотя бы мне 150 дали, а не 57, как сейчас я получаю.
Дякуємо.
Я проработала.
С 5 утра занимать очередь.
Ну, щоб талони не пропали. Ну, бачите, сьогодні
Скажіть, будь ласка, чи зручно вам отримувати пенсію такими талонами?
Я не поняв.
Чи зручно вам отримувати пенсію такими талонами?
Конечно, нет.
Ну як, звісно, що ні, де ж воно та є? Воно ж не, бачите, гроші треба кожен день усе, а де ж що ти талони? Ось або візьмеш ти ті талони, або й не візьмеш його, що там. Де і все, де й що ж ти будеш? Але ж мусиш брати, треба брати, щоб забрати його, щоб не пропало.
Скажіть, будь ласка, а вас задовольняє той вибір, який вам пропонують у цьому магазині?
Ну чому не мука треба, і сіль треба, і сахар треба, все треба, все треба, чого не треба? Його ж немає, треба. Це все треба. Диво, що задовольняє, чого ж ні? Взять то, звісно, що все одно треба купляти, щоб було щось їсти. Як куплять хліб, то взяв муку, да спік хліба, да й будеш їсти.
Дякую. Дякуємо.
А?
Приходить так гарно розказує, я за їх просто в церкві приходив, то там все горить.